Сучасний осередок для викладання предмета «Захист України» працює у Літинській громаді. У ліцеї номер 2 минулого року облаштували два спеціалізовані кабінети, де старшокласники навчаються основам безпеки, оборони та практичним навичкам. Простір обладнали за кошти державної субвенції та місцевого бюджету. А заняття проводять за новою модельною програмою. Тут учні працюють із симуляторами дронів, електронним тиром, вчаться тактичної медицини й основ інженерної підготовки. І щомісяця школярі з сусідніх сіл приїздять сюди на навчання. Осередок також став місцем патріотичного виховання та зустрічей із військовими й ветеранами. Детальніше розповість Роман Юрчило, вчитель навчального предмета «Захист України» в осередку «Захист України» Літинського ліцею опорного закладу загальної середньої освіти номер 2 Літинської селищної ради. Пане Романе, мої вітання.
Всім доброго дня, радий вітати вас, радий вітати
Пане Романе, розкажіть, що ж саме вивчають учні під час уроку «Захист України» в оновленому осередку, які теми та навички є ключовими?
телеглядачів. Ну, почнемо з того, що формат відповідного навчання було започатковано минулого року Міністерством освіти і науки як інноваційний проект. Він фактично повністю змінив стратегію викладання цього предмету, тому що раніше діти вивчали цей предмет протягом 1,5 години на тиждень. От, і була відповідна програма, яка, в принципі, була не адаптована до сучасних умов, до сучасних реалій, сучасних викликів, власне, російсько-української війни. Технології дуже швидко змінюються, відповідно, і це показав хід війни, і все те, що ми вивчали, воно було, ну, і не цікаво, і не актуально, і не потрібно дітям. На сьогоднішній час фактично програма, інтегрований курс нової програми, модельної програми, він зорієнтований на 70% практичних навичок здобування учнями. Тобто там фактично немає того, що раніше було, ну, приміром, зубріння статутів чи строєва підготовка, яка забирала, ну, дуже багато часу і не несла ніякого корисного навантаження. Сьогодні це сучасне обладнання, сучасна матеріальна база, яка дає можливість учням практично займатися не тільки корисно, але й цікаво. Сьогодні ми використовуємо новітнє обладнання, такі як лазертаги, інтерактивний стрілецький тир, використовуємо симулятори польотів на дронах, самі ж дрони. Учням це надзвичайно цікаво і є результат відповідний, тому що вони займаються, на відміну від попередніх років, протягом 8 годин один раз на місяць. На цей час ми можемо спроєктувати, спланувати так заняття, щоб була максимальна користь від практичних занять. Звичайно, що коли тепла погода, ми максимально цим займаємося на вулиці. Тобто ми моделюємо різні ситуації, які можливі, от, і діти їх відтворюють вже після, скажімо, проведення теоретичних занять.
Займаються хлопці з дівчатами разом, тобто немає поділу по гендерному принципу. Дівчатам надзвичайно це цікаво, вони не відстають від хлопців. Це і питання стрільби, ми стріляємо із пневматичних гвинтівок, ми стріляємо з лазертагів. Ми вивчаємо в основному те, що стосується командної роботи, що вивчається команда відповідальності. Це і рольові ігри, це і тактичні ігри в командах. Діти роблять це з задоволенням, і в них це добре виходить.
Пане Романе, а які можливості дає сучасно обладнаний простір для якісного засвоєння матеріалу? Що учні можуть відпрацьовувати практично, а раніше не могли? Розкажіть детальніше.
Значить, враховуючи те, що дякуючи державній субвенції, за кошти, які ми закупили значну частину матеріально-навчальних засобів, знову ж таки, це і інтерактивний тир, це і комп'ютери, це і дрони, це і домедичне обладнання, це і гвинтівки, багато, скажімо, таку вагому допомогу дала місцева влада в особі голови Літинської ОТГ. І ми закупили, ми і відремонтували кабінети і закупили додаткове обладнання. Тобто діти вже не на пальцях, як то кажуть, не на картинках, не по відео сюжетах, а на реальних макетах відпрацьовують, особливо це стосується домедичної підготовки, тому що у нас тактична медицина, яка проводиться безпосередньо, скажімо так, ну, на умовному полі бою, але до того потрібно відпрацювати все індивідуально. Тому ми закупили і турнікети, і манекени для проведення серцево-легеневої реанімації, і різного типу жгути. Тобто діти фактично мають можливість це робити вже професійно, з професійними засобами навчання. Так само це стосується і інтерактивного лазерного тиру, тому що починати стрільбу, скажімо так, з пневматичної гвинтівки є трішки, якби, особливо для дівчат, ну, трішки їх лякало. Коли вони починають це робити в інтерактивному тирі, вони звикають потихеньку до зброї, і знову ж таки у них це виходить дуже-дуже чудово. Що стосується польотів на дронах, ми розуміємо, що сучасні технології, сучасна війна – це війна дронів. Це війна сучасних технологій, і діти потихеньку починають вивчати ці технології, і в них це теж непогано виходить. Діти літають на симуляторах спочатку, потім, вже опанувавши симулятор, вони літають на міні-дронах в приміщенні. Що стосується стрільби з лазертагів, то це така собі зброя, яка відтворює максимально тактичну обстановку, максимальну стрільбу з відтворенням і віддачею, і озвучуванням, скажімо, того, що відбувається. Тобто це фактично, ну, максимальне її застосування, тільки не травматичне, яке здійснюється методом лазеру. Ну, власне, так.
Пане Романе, ви вже сказали про важливість предмету у час війни, а як він допомагає формувати готовність молоді діяти в небезпечних ситуаціях?
Звісно, враховуючи небезпеку, ймовірну небезпеку, зрозуміло, що є досвід і з тих прикордонних областей, там що відбувається, ми бачимо. Ну і зрозуміло, що всі, в тому числі і діти, і дорослі, повинні бути готові до певних форс-мажорних обставин. Передусім ми займаємося і питанням, скажімо, мінної небезпеки. Не тільки ми залучаємо різні організації, різних фахівців, бойових побратимів, бойових хлопців, які, маючи досвід, діляться з дітьми цим напрямком. Так? Тобто ми вивчаємо і мінну безпеку, і правила поводження на замінованій території. От. Так само це стосується і питань цивільного захисту. От. Тобто всі ці питання, які є важливими, які є необхідними для того, щоб мати практичні навички, ми в цих напрямках займаємося з дітьми. Суттєву допомогу нам надають і наші бойові хлопці, зокрема ветерани російсько-української війни, це і Бойове братерство України, інші військово-цивільні організації, які долучаються до цієї роботи. От, ми працюють, я теж частенько їжджу в інші навчальні заклади наших територіальних громад Вінниччини, де ми проводимо з дітьми відповідні майстер-класи, які є надзвичайно цікавими і корисними для них.
Пане Романе, і на завершення розкажіть, як у цьому просторі поєднується теорія та практика, що дає учням робота з симуляторами, тренажерами та тактичними заняттями?
Ну, почну з того, що я вже говорив про програму, модельну програму інтегрованого курсу. Вона дає можливість, по-перше, ну, для такої творчості для вчителя. Тобто є модулі, і вчитель сам, відповідно, планує ту тематику відповідної по програмі, яку, скажімо так, він бачить конкретно в цьому осередку чи конкретно з цим класом. Говорити про те, що дітям спочатку треба, ну, дуже багато теорії, ми ж прекрасно розуміємо, це діти, сучасні діти, вони, ну, трішки інші, ніж попередні, скажімо, попереднє покоління, так? Тому вони більше люблять щось таке ігрове, вони більше люблять щось таке сучасне. Ну, от, навіть ті телефони, які, ну, вроді би треба їм забороняти, тому що їх відволікають, навпаки, ми їх використовуємо на користь. Тобто, коли потрібно шукати якусь інформацію, звичайно, діти послуговують, діти роблять це з телефоном І знову ж таки, в них це добре виходить. Також ми вивчаємо і інформацію. У нас одна із тем, одна із напрямків – це інформаційна війна. Тобто, як впливає інформація під час війни зокрема, на дітей, через соціальні мережі, як відрізнити фейк від правдивої інформації, від маніпуляції. Тобто діти вже потихеньку починають розуміти, що це таке, що відбувається. Тобто, знову ж таки, адаптовано до сучасних умов. От. Ми, знову ж таки, 70-80%, знову ж кажу про те, що це є практичне заняття. Це в формі тренінгів, в формі рольових ігор, от, які дають можливість їм безпосередньо самому чи самій попробувати себе в тій чи іншій ролі і на собі пропустити ці практичні речі предмету. Особливо це актуально для домедичної підготовки. Ну, власне, практика, вона є дуже корисною і фактично, ну, практично вона, скажімо так, складає основу предмету чи займає основний час.
Разом з тим, щиро віримо в нашу перемогу і дуже сподіваємося, щоб нашим дітям в реальному житті ці всі знання не знадобилися. Пане Романе, вам дякуємо за ту роботу, яку ви виконуєте, за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Так, дякую вам, всього найкращого.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Роман Юрчило, вчитель навчального предмета «Захист України» в осередку «Захист України» Літинського ліцею опорного закладу загальної середньої освіти номер 2 Літинської селищної ради.